Вітаю, друзі! Вже декілька років триває ситуація, коли ВАКС намагається призначити мене представником юридичної особи, а я уперто не погоджуюсь на представництво цієї юридичної особи. Тут ситуація дуже проста і банальна. Договір про представництво сплив ще в 2020 році, але ВАКС в 2023, 2024 і ще в 2025 році продовжує вважати мене представником юридичної особи. Надсилає повідомлення, виклики і так далі. Інколи доводиться вдаватися до досить нестандартних методів повідомлення як суду, так і секретаря судового засідання про те, що я не є представником цієї юридичної особи. Далі у відео ви побачите, що сьогодні доводилось навіть під відеозапис вручати секретарю судового засідання повідомлення про те, що я вже не є представником юридичної особи. І ви знаєте, як не дивно, але сьогодні відбувся прогрес. Тобто це питання вже, скажімо так, почало вирішуватись, і я сподіваюся, що все-таки найближчим часом найбільш, як сказати, найбільш досвідчені, кваліфіковані, чесні і непідкупні судді розберуться все ж таки в документах, які в них наявні в матеріалах справи, та побачать, що я вже давно як не представник цієї юридичної особи. Ну а далі дивимося.
Я на всяк випадок. Сьогодні 3 червня 2025 року, 10 година 59 хвилин. Я секретарю судового засідання намагаюсь вручити повідомлення про припинення повноважень. Шановна пані секретар, скажіть, будь ласка, ви будете отримувати ці документи?
Ви обізнані про те, що повноваження у Лисенка припинились представляти інтереси ТОВ «Девелопмент Еліт»? Він вам надав з цього приводу письмове підтвердження.
Пані секретар, я прошу відповідь на просте питання. Ви будете отримувати документи чи ні? Елементарне просте питання. Я на відеозапис фіксую, що зараз присутня тут прокурор Андронова, захисник Коротюк і два вільних слухачі, напевно, це стажування в САПі, да? Проходять дівчата. Так, ну враховуючи, що у нас секретар не хоче отримати, я їй все-таки передам цей документ. Ось так ми відфіксуємо цей факт. І секретар вже самостійно нехай потім приймає рішення, як їй діяти. Ось оригінал у секретаря. Вона його бачила і
Я думаю,
вона зробила копію документа, а той, де вона почала писати, забрала. Тобто ми знову ж таки маємо ситуацію в ВАКСі, коли пропадають документи. Як з нашого кримінального провадження зникли 110 томів, то бачу, така сама ситуація у нас продовжується бути. Дуже неприємно, що Цілий секретар судового засідання вчиняє такі дії. Ну, очевидно, з огляду на її попередню поведінку, це треба було очікувати, Михайло Геннадійович.
Я думаю, що секретар має в судовому засіданні доповісти головуючому про цю ситуацію і поставити це питання на обговорення щодо отримання повідомлення від захисника Лисенка.
Так, на цьому зараз 11 година 30 секунд, нехай буде. Ми відеозапис припиняємо.